День сміху. Прикарпатці розважаються як уміють. Когось розбудили удосвіта чи застали зненацька несподіваним телефонним дзвінком, а хтось вирішив розбавити дітям робочі будні.
Позвонила своєму хлопцеві, сказала, що я вагітна. В трубку мовчання, пауза. Він такий: "Що?" Я кажу: "То що? Дві полоски." Він: "Точно?" Кажу: "Точно." Він каже: "Ну все, приїжджаю завтра в ЗАГС." Я кажу: "Ні, чого? Це шутка."
Зранку зателефонував до мене знайомий, каже, потрібно забрати сумки з вокзалу. Ну, я одягаюсь, збираюсь на вокзал, а він каже, через півгодини дзвонить, каже, з 1 квітням тебе. Кажу, дякую, в 5 годині ранку.
Чоловік у мене жартівник, у нього почуття гумору розвинене.
Розкажи, розкажи.
Ну, дочка дзвонить дочці на роботу і каже: "Ти вийди в коридор, я до тебе прийшов, чекаю, чекаю." Вона каже: "Та у нас нарада зараз." Він каже: "Ну я так далеко йшов." Вона вийшла, каже: "Ти мене бачиш?" Вона каже: "Не бачу." Він каже: "1 квітня."
Між тим, економічна ситуація в країні цікавить прикарпатців значно більше, ніж день сміху. Щоправда, і це, кажуть, не привід для смутку.
Найперший розіграш – це, мабуть, курси валют у наших банках. Це такий сумний насправді розіграш. Ну, а взагалі будемо оптимістично ставитися до всього, що зараз відбувається, і будемо пробувати жартувати самі над собою.
При цьому як самі жартівники, так і ті, кого розіграли, відзначають, ображатися не варто, адже найголовніше у цей день сприймати витівки виключно з гумором.